Сережа включив кондиціонер, то може буде гудіть. От. Поставила варення. Просто з яблук, без цукру, без нічого. Ось такі яблучка. Ось такі. Солодкі, дуже смачні. Ну, собі попробую. Добавила лимонки, лимонний сік здавила. От. І добавила туди водички у миску. Ось так, бачите? Добавила водички, 3 чашки добавила, десь по грам 300 води на оцю кількість яблук. Ну все, хай вариться. Перший раз так пробую, не знаю. З одного лимона видавила сік. Побачимо. Зварю, попробую і скажу вам результат. Купили сьогодні яблука. Сережа перерізав. Це я собі хочу робити варення. Йому варення ми вже зробили. Зараз видавлю сок із лимона. Бо так я дивилась в інтернеті, що треба сок з лимона, щоб не постріляло. Ось так. Добавила я ще водички. Ще 3 стакана водички добавила. Ну і так ось булькає. Ось я його все-таки поблендерила. Зараз у банки. І все-таки я поставлю стерилізувати. Хвилин 15 простерилізую, бо це перший раз так роблю, не знаю. Я просто вам показую, я не учу нікого, нічого. Я просто роблю експеримент. І потім покажу вам, буде воно стояти чи ні, не знаю. Ну, думаю, повинно. Так. Все, зараз наливаю у банки. Все, із 6 кілограм яблук вийшло 7 баночок півлітрових. Я їх поставила стерилізувати хвилин 15. Все кипить. Через 10 хвилин вже буду закривати. Одну баночку так закручу, це буде перша. От. Ось так.
Вони такі м'ягенькі, солоденькі. Ну, побачимо. Скажу вам результат. Оце перше відкрию. Ну, це буде, нехай постоять баночки, потім скажу.